А ну дивіться, яку красу роблю. Я тільки на початку цього шляху, але вже можна трішки оцінити. От я зробив з цього боку малюночок і з цього боку малюночок. А ще головний малюнок буде зверху та спереду та ззаду. Зверху буде воно отакий, я вже його переніс та буду випалювати, звісно, вручну. А от зверху буде от такий от дракон металевий. От так от он, чик, буде такий дракон на скриньці. О, як он, дивіться. Може, навіть стрім зроблю, але зараз навіть не знаю, хоча є деякі проблеми зі світлом, як у всіх, але працюємо навіть з батарейкою. Так що я зараз на батарейці, в мене немає світла. Так що, як вам така? Чекаєте? Подивитися, що з цього вийде? Я та знаю, що з цього вийде, бо я вже не раз це робив. Далі буде.